Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. В якийсь момент, чи то настає такий момент якийсь, коли події нашаровуються, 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 а в нас зараз постійно погані новини за поганими новинами, та не зараз, а останні вже майже 3 роки так. А насправді, звісно, що і довше років, але з 22-го це дуже воно прямо шалено болісно і трагічно і так далі. А часом взагалі якийсь сюрреалізм, таке враження. Застосовують міжконтинентальну балістичну ракету, хай якого радіусу дії, але ніби як і доказано, і це ніби і знали, а тут виявляється вже відразу куча спростувань, що то не така вже й страшна ракета і так далі, і так далі. І в певний момент в мене якось виникло таке бажання, і ще подарунок шукала тим більше, а подарунок хочеться дарувати, щоб це були приємні емоції, позитивні емоції, звісно, найперше. Виникло в мене бажання почитати, ну і наперед закупити, звісно, і почитати. Час від часу переключатися з більш серйозної, може, літератури, з більш серйозних книг до якоїсь такої несерйозної, назвімо це, гумористичну, сатиричну, щось, що було так геть відволіктися, так, похихикати чи похіхікати, посміятися, чи трошки, чи від душі, по-різному. І от я вирішила <clears throat> запитати в одній з книжкових груп, що би мені люди порадили почитати таке дуже легке і дуже позитивне, так, щоб додало позитивних емоцій, адже сміх продовжує життя, кажуть. Тому зробила такий допис, багато мені різних варіантів дали, накидали, так, порадили. От, і серед тих варіантів я собі перечитала, перечитала хоча б трішки, про що саме ті книги, кожна з них, яку мені радили, і вирішила придбати. Придбати вирішила, і ось покажу, що я з того всього собі придбала, що саме я там вичитала. Тобто всі ці книги були серед тих, які рекомендують люди на основі своїх, звісно, уподобань, бо не завжди навіть гумористичні однаково заходять там двом чи трьом чи п'ятьом людям, тобто комусь це може подобатись, комусь ні. Хоча дехто там навіть писав на деякі книги, так і вказував, що от тут специфічний гумор, тут не всім зайде, тут може не всім зайти, але Звісно, на те і є різні анотації, або хоча б коротка інформація про кожну книгу, що ти собі почитаєш і визначиш, це дійсно воно твоє чи не твоє. І ось я вибрала серед тих, що були, я собі вибрала кілька, покажу вам, потім буде ще, напевно. Люди, кури і драбина, Ірина Вазерцева чи Вазерцева. Ось я побачила, що то в Інстаграмі вона, наскільки я зрозуміла, мала сторінку. Ну і є такі, до речі, вже не одна. Це в мене така книжка і така людина, от Слива Ялова Львова, чи Слива Ялова Льова, Юлія Сливка, то вона теж видавала, якби на основі своєї інстаграм-сторінки вела її руками, потім видала книгу, потім і ще й наступну. І от пані Ірина, то вона теж видала таку книгу, і в неї нещодавно, наскільки я бачила, і презентація була, з'явилася ще одна книга, продовження, мабуть, або щось в тому ж дусі, щось в тому стилі. Ось, вона має навіть підпис від авторки. Ну, це я купила її вже на вторинному ринку. З кривого дерева крива тінь. Я так розумію, що тут може бути дуже багато цікавих, хай прислів'їв, чи приказок, чи говірок всіляких різних. Ось, тому я таке люблю. Особливо, якщо це якась територіальна така місцева говірка, місцеве щось, це теж дуже цікаво. Житомирщина, так. От, ага, видана в Житомирі. Видана в Житомирі. Почитаю, розкажу вам. Ось була така книга, порада, і я її зразу і придбала. Ну, Катя Бльостка, мабуть, відома дуже багатьом. До речі, тут така знимка, що я би її не впізнала зараз. 18+. Побачимо. Я давно знала про цю книгу, я не пам'ятаю, коли вона видана. Зараз я гляну, якщо тут є. Видана давніше, вона точно, ну, мабуть, не перший рік вона вже є. Звісно, вона тільки вийшла, наскільки я бачила, вона кругом була, нашуміла, її дуже багато продавали, навіть от в книжкових барахолках продавали багато її, багато-багато. До речі, я думала, вона тонша, мені візуально здавалося, але ні, досить товста таки. Ну, не прямо аж груба, але трохи товстенька. Не думала її купляти. Ага, яка саме? Матера вам не наймичка, або чому діти це прекрасно. Я не думала купляти її аж так, але потім я почула, послухала її одне інтерв'ю, друге інтерв'ю, якось от нещодавно потрапили. Мені десь YouTube підтягнув, і вирішила купити, бо дуже величезний наклад куплено. Якщо я не помиляюся, то разом от з електронними варіантами 60 тисяч, якщо я не помиляюся. От це дуже багато для українського автора. Дуже хотілося б, щоб всі автори мали такі продажі, як мінімум, і вище, але наскільки вони говорили, що це досить таки багато, тому вона стала майже там хайповою, можна сказати, і я вирішила все-таки її купити. Тим більше на вторинному ринку вона була досить таки доступна по ціні, ідеальний стан.
Після одного прочитання чи скількох стан просто ідеальний. Тому я вирішила, окей, <laughs> треба бути в темі. Раз так багато купляють, то, мабуть, не просто так, може, не лише на хайпі, може, дійсно вона вартує. Тому купила і її, таку книжку. Ще одна теж порадила пані Оля, до речі, так, ми активно з нею, ну, вона коментує відео там і в Фейсбуці, в Інстаграмі. От, виявляється, теж є отака книга, вона мені порадила, я теж її захотіла. «Ізмарагд княгині Несвіцької». Тут іде про, мова відбувається на Поліссі, на Рівненщині. От, ну, я думаю, щось цікаве. Тим більше ілюстрації Юрія Журавля, це взагалі дуже талановита людина. Ті ілюстрації, я не знаю, коли він почав, чи під час Революції Гідності, чи до, чи після. Мені здається, під час про нього стали дуже чути саме з точки зору ілюстрації, бо до того ж його чули взагалі дуже довго. Це ж от Вінта, наскільки я, правда, пригадую, він там якби теж не остання людина. Ось, і вирішила я теж придбати. Тим більше, кажу, була конкретна рекомендація, тим більше Рівненщина, мені дуже знайомий той край і рідний той край. От, почитаємо. Ще така гарна обкладинка, такий прямо зелений тут колір. Віват, книгарня Віват. Я розумію, що це не нова, я теж купила її вже прочитаною, але все одно, я думаю, це підтримка, бо я от скажу, назву книгарня Віват, хтось захоче, подивиться і щось, може, собі теж придбає. Олександр Ірванець, відомий, до речі, автор. Ось так. Тому купила і таку чарівність. І ще одна, <laughs> я забула труси. Мені, до речі, от там в тому дописі радили, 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 і не одна людина оцю книгу радила точно. Тому я якось, ну, не знаю, не ведусь на такі назви, але одна написала, друга написала, третя, там плюсуюсь, плюсуюсь, плюсуюсь. І я вирішила хоча б почитати, про що, коротко, так, про що ця книжка, варто чи не варто. Вирішила все-таки купити, знову ж таки, мені запропонували вживану, от тому підійшло мені. Побачимо, побачимо, про що, що 30 плюс <laughs> вік не має значення. Ну, вже цікаво навіть почитати якісь такі скоренькі уривки про авторку. Та й взагалі, як на мене, я зараз хочу більше все-таки читати пані, так, авторства жінок. Може, хочеться все більше з ними знайомитися. Почитаю, цікаво. Чи ви вже бачили таку книгу, може, навіть читали. Побачимо, що це. Ну і трошки в іншому, якби, в іншому пошуковому полі, десь вона мені теж натрапила. Оця книга «Срав пес, перділи гуси», і ще й видавництво таке «Та ти шо?». От, ну, цікаво, воно досить таке оригінальне видавництво, досить оригінальна назва, і теж, знову ж, хтось дав відгук, а хтось шукав, хтось дав відгук, і там тих відгуків було дуже багато коментарів, що просто обов'язково до прочитання, дуже не пошкодуєте, дуже-дуже не пошкодуєте, їй точно сподобається, <laughs> тому я теж дуже швидко пішла і в В видавництві її придбала. Тим більше тут, ну, двох перших авторів я не знаю, Віталій Чепинога, я слідкую за ним в Фейсбуці, та його дописи точно такі влучні, короткі, як то сказати, компактні, ну не компактні, інше слово вилетіло з голови. Мало читаю, виявляється, не запам'ятовую слів вартісних. Дуже влучні вони й дотепні, дотепні, але інше слово я думала. Ось вирішила його теж купити, її книгу «Срав пес перділи гуси» або «Велика енциклопедія життя». Тому так, тому ось такі на даний момент гумористично-сатирично, настрієво піднімальні чи настроє піднімальні книги. Такі книги читаються швидко, хоч вони, може, товстіші, трошки тонші, але читаються, я впевнена, я ж їх не прочитала, тільки ось хвалюся, потім прочитаю, буде огляд швидше за все. І я думаю, що вони читаються швидко, бо тому що дуже легко йде, все-таки гарний. Має бути тут легкий зміст і такий, що не напрягаючись, ти не переосмислюєш то, а просто легенько сприймаєш і далі, далі, далі. Ось так. Цікаво, які ви, чи була у вас така якась теж хвиля, може захотілося чогось такого легенького почитати, гумористичного, що знайшли цікавого, діліться, бо я думаю, що буде і буде ще. Ну, хочеться зараз більше навіть часу виділяти на якісь такі трішечки легші, може, так, легші тексти і так далі. Тому буду дякувати вам за відгуки про ці книги, може, як кому сподобались, кому ні, хто думав, хто не думав, <laughs> хто теж, може, розглядав якісь із них до придбання. Буду дякувати за такі відгуки. Ну і за рекомендації з тієї ж самої, так, з того самого жанру, напрямку, що би ви ще точно мені радили придбати. Я точно ще не зупинятимусь. І, може, навіть ви продаватимете, я би собі придбала. Тому дякую вам за увагу, буду чекати на ваші відгуки. А як завжди, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!